Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами досліджуватимемо будову тексту. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що текст – це об'ємне зв'язне висловлювання, яке складається із речень, що пов'язані між собою за змістом. Ми з вами маємо також пам'ятати, що текст складається з таких ключових частин. Зачин коротко повідомляє, про що йтиметься в тексті. Основна частина містить основне повідомлення про перебіг подій, опис, роздуми. Кінцівка підводить до висновку, завершує текст. Усі ключові частини тексту відокремлюються одна від одної абзацом. Нагадаю, абзац – це відрізок тексту, що складається з одного чи кількох речень, пов'язаних між собою за змістом. Кожний новий абзац пишеться з нового рядка після відступу. Розгляньмо приклад тексту й визначимо його ключові частини. В одному лісі жила собі юна білочка. Вона гралася з друзями, скакала з гілочки на гілочку, ласувала горішками й не думала ні про що, окрім пустощів. Якось білочка почула, як старші звірі розмовляли про зиму. Вони казали, що зима холодна й голодна, і треба вже зараз до неї готуватися. Білочка була юною і ще не знала, що таке зима. Але розмови старших звірів змусили її замислитися. Та білочка подумала, що це буде нудно, замість пустощів доведеться попрацювати. Раптом їй спало на думку, що можна, граючись, заготовляти їжу й утеплювати гніздечко. Так і стала білочка робити. Вона гралася з друзями, а заразом збирала горішки на зиму, приносила додому травичку й пір'ячко, облаштовувала гніздо. Тепер холодна й голодна зима не лякала білочку, адже маленька добре підготувалася до неї.
Знайдім, яка частина тексту коротко повідомляє нам, про кого чи про що йтиметься далі. Ось вона, друзі, частина, яка повідомляє нам про юну білочку-пустунку. Це і є зачин. Далі маємо знайти частину, що містить основне повідомлення про перебіг подій, опис, роздуми. Давайте розмірковувати. Наша історія про те, як маленька білочка-пустунка, яка не думала ні про що, окрім розваг, постала перед проблемою підготовки до зими і знайшла спосіб водночас і розважитися, і запастися продуктами на зиму, і утеплити гніздечко. Отже, це і є наша основна частина. Ну і насамкінець, яка частина завершує історію? Правильно, ось у цій частині ми підбиваємо підсумок, робимо висновок про те, що білочці тепер не страшна зима, адже маленька добре підготувалася до неї, та ще й розважилася неабияк, еге ж? Отже, це і є кінцівка. Гаразд, із ключовими частинами розібралися. Та не все так просто. Маємо запам'ятати, що у тексті зазвичай розповідається про низку подій чи явищ. Окрім загальної теми, в тексті можна визначити декілька мікротем. Відповідно до мікротем, текст можна розділити на низку змістових частин. Окрема змістова частина тексту складає собою абзац. Повернімося до прикладу. Ми з вами визначили три ключові частини – зачин, основну частину і кінцівку. Зачин у нас представлений одною мікротемою – знайомством із білочкою. Ми дізнаємося, що в лісі жила юна білочка, і що вона була пустунка і не думала ні про що, окрім розваг. Основна ж частина містить у собі кілька мікротем. Перша мікротема основної частини – відкриття білочки. Неприємне відкриття про зиму й про необхідність готуватися до неї заздалегідь.
Друга мікротема – роздуми білочки. Вона ще не стикалася із зимою, але повірила словам старших звірів і замислилася. Спочатку її засмутила необхідність займатися роботою замість пустощів. Потім вона зрозуміла, що може поєднати приємне з корисним. Третя мікротема – розповідь про втілення білочкиного плану в життя. Ми дізнаємося, що вона водночас і гралася, і до зими готувалася. Отже, друзі, ми з вами бачимо, що основна частина складається з трьох мікротем, які на письмі відокремлені одна від одної абзацами. Ну й насамкінець, завершуюча ключова частина тексту, кінцівка, теж відокремлена абзацом і складається з одної мікротеми – висновку про те, що тепер зима білочці не страшна. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте складати власні невеличкі історії, визначати в них ключові частини і виокремлювати мікротеми, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!